Христос рождається. Кілька порад, що потрібно знати, коли твою домівку відвідує священник. Отож, вперед. З часів Візантійської імперії священнослужителі відвідували домівки християн з йорданським благословенням. один. Літургії щонеділі, молитви, проповіді. Виникають різні запитання і потреба християн задати те чи інше питання священнику, щоб отримати відповідь. Перше – це нагода його задати священнику у твоїй домівці, поспілкуватися з ним, пізнавши глибше Христову віру. Друге. Ісус любив подорожувати і заходити в гості. Його запрошували у свої домівки. Там Він залишав благословення і мир. Це продовжують робити його священники. Третє. До твого дому приходить той священник, якого посилає Господь. Священників багато, але саме конкретно цей священник є у твоїй домівці, бо так забажав Бог. Четверте. Щонеділі твій священник згадує на божественній літургії тебе і твою сім'ю. Приходить той, який молиться за тебе у твою домівку. П'ять. Перед кожною божественною літургією священник готується. Готується, щоб прийняти тебе на цю божественну літургію. Він готує хліб і вино, яке перетвориться в тіло і кров Христа. Він готує храм, який є чистим в очікуванні тебе. Так само і твоя домівка. Коли приходить священник, постарайся приготувати чистий стіл, на якому буде ікона, свічка, святе письмо, і якщо маєш свячену воду з кропилом. Якщо ні, кожен священнослужитель вже приготував цю воду йорданську для того, щоб освятити нею твою домівку і твоїх рідних. Шість. У храмі є карточки за здоров'я. Візьми одну, напиши імена всіх, хто проживає у твоїй домівці, і коли прийде священник, дай йому, щоб він згадав, молячись, кожне ім'я тої людини, яка проживає у твоєму домі, щоби був кожен благословенним в ім'я Господнє. Сім. Дуже добре, коли у домі очікує уся сім'я священника, і вона зібрана на молитву. І остання восьма порада, думка. Багато хто може скористатися і бути шахраєм, переодягнутися у священника, щоби таким чином потрапити у ваш дім. Пам'ятайте свого священнослужителя, поцікавтеся, як звати того священника, який буде відвідувати вас, який служить у вашому храмі. Це є корисно знати його на ім'я, бачити його обличчя і відтак побачити його у своєму домі, справжнього священника, який є висвячений в ім'я Ісуса Христа. Дякую. Хай Господнє благословення і мир буде з вами. Христос рождається. Славімо Його!